Всім привіт, друзі і гості мого каналу. І сьогодні я радий вам презентувати іще одне відео з Франції, з невеличкого автосалону, в яким продаються добрі і хороші автомобілі. Відгуки в цього автосалону досить непогані, тому гарного перегляду, доєднуйтесь, ставте палець вверх і можете написати якийсь коментар, які б ви машини хотіли бачити в майбутньому. Дякую. Так, Ford Fiesta, сто п'ятдесят тисяч пробігу, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Так, ці машини не продаються. У нас тут є ще ось такий от Fiat. Ціна його три тисячі дев'ятсот дев'яносто, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і два бензин. Зафіра. Судя по всьому, дизель. Так, це дизель. Шестиступінчата. Ціна її п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто тисяч. Пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів. Так, у нас є отака от бюджетна Dacia в червоному кольорі. Ціна її чотири тисячі чотириста дев'яносто, пробіг двісті чотири триста п'ятдесят, один і чотири ем пе і. Ось теж цікавий варіант Kia Sportage два і нуль сі ар ді і на сто сорок лошадок, повноприводний, пробіг двісті дев'яносто тисяч, ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто. Dacia Sandero один і нуль бензин, пробіг шістдесят чотири тисячі, ціна десять тисяч чотириста дев'яносто. B M W перша серія. Ціна тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, пробіг сто тридцять чотири тисячі. Це у нас B M W другої серії Active Tour, вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто, пробіг тридцять дві тисячі кілометрів. Далі, друзі, у нас є тут є ще ось така от Ford Ka плюс Active один і два, пробіг сорок дві тисячі, ціна одинадцять тисяч чотириста дев'яносто. Так, мене цікаво, ось цей Меган в хетчбекі, в кузові, четвертий Меган, один і два бензин, ціна його дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, пробіг п'ятдесят одна тисяча двісті п'ятдесят сім кілометрів.
Ще от жіночий варіант такий непоганий Suzuki Swift Booster. Пробіг шістдесят тисяч, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Opel Adam один і чотири Twin Port, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів.